Добрий день, шановні члени комісії. Запрошені сьогодні, двадцять шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, на засіданні комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, історичного середовища та благоустрою. Присутні три члени з п'яти, тому комісія є правочинною і може розпочинати свою роботу. На засіданні нашої комісії також присутні заступник селищного голови Ольга Богданівна Бойко, головні спеціалісти відділу земельних ресурсів Стефанія Бусько та Іван Макар. Отже, пропоную наступний порядок денний засідання комісії. Перше. Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості К Н П Єзупільська міська лікарня. Друге. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду А Т е, Прикарпаття Обленерго. Третє. Про внесення змін до договору оренди землі від двадцять сьомого нуль другого дев'ятнадцятого року. Четверте. Про надання дозволу на розроблення технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. П'яте. Про затвердження технічної документації із землеустрою та передачу у власність земельної ділянки. І шосте. Розгляд заяв. Чи є пропозиції у членів комісії до порядку денного? Ну то що, голосуємо. Прошу проголосувати за такий порядок денний. Три за. Е, так. Шосте питання. Ми будемо розглядати спірні питання звернення жителів нашої громади. Отже, надаю слово Богдані.
Добре. А може, е, про- ну, з першого по п'яте, щоб я вам про- зачитала, ви тоді так проголосуєте, а ну, пакетно, а там вже будемо шості окремо.
Ну, то ми проголосували, якщо це. За...
Добре. Е, Так, перше питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі. Е, Це Єзупільська міська лікарня е, має державний акт на право постійного користування землею від дев'ятого грудня дві тисячі восьмого року. Але е, там, якщо ви пригадуєте, то там воно просто не стоїть на місці, воно залазить і на костьол, і залазить на інші землі.
Угу.
І тепер е, до нас звернулася Ганна Михайлівна, для того, щоб ми поставили ту ділянку на місце, треба розробити технічну документацію і дати відповідний дозвіл на розроблення технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на площу нуль шістдесят п'ять сорок сім для обслуговування будівель лікарні, е, код класифікації видів цільового призначення нуль три нуль три для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги в селищі Єзупіль по вулиці Кості Левицького, двадцять дев'ять. Ем, Тобто, е, згідно цього державного акту поставити ділянку, від яка, е, ну, згідно фактичного її розташування, місце розташування.
Вони ще не мали технічки зроблено.
Ні, вони десь та стара, там не було координат, ми не можемо потім е, поставити е, технічні.
Угу.
Там було в дві тисячі восьмому році те зроблено.
Добре.
Тепер про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду А Т «Прикарпаття Обленерго». До нас звернулася А Т «Прикарпаття Обленерго» з двома клопотаннями. Перше, вони хочуть надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль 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 двадцять в, в селищі Єзупіль по вулиці Лепкого та нуль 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 шість по вулиці Олеся. Таким чином, підготовлений проект рішення надати приватному акціонерному товариству «Прикарпаття Обленерго» дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею нуль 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 двадцять для будівництва та обслуговування трансформаторної підстанції, для розміщення код класифікації цільового призначення земель для розміщення будівництва, експлуатації та та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії по вулиці Лепкого в селищі Єзупіль на території Єзупільської селищної ради Івано-Франківського району Івано-Франківської області. А також надати приватному акціонерному товариству «Прикарпаття Обленерго» дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею нуль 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 шість в оренду для будівництва та обслуговування трансформаторної підстанції для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії по вулиці О. Олеся в селищі Єзупіль на території Єзупільської селищної ради Івано-Франківського району Івано-Франківської області. Контроль за виконанням цих рішень покласти на вашу комісію. Наступним до нас звернулася знов Грачова, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Тепличне господарство». Минулого року їй було змінено цільове призначення земельної ділянки. Тепер, в зв'язку з тим, що з нового року в нас набрала чинність нова нормативно-грошова оцінка земельної ділянки, яка затверджена рішенням сесії від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього. Вона хоче, щоб ми внесли зміни до її договору оренди, оскільки, ну, згідно цієї нової оцінки в неї суттєво вона зменшена. І вона, ну, реально вона каже, що їй, в неї такий сезонний бізнес і платити їй великі такі кошти вона не має можливості. І вона написала до нас клопотання. Ну, вона згідна на дванадцять відсотків, бо навіть цих дванадцять відсотків є для неї суттєва різниця, що вона буде платити, скільки там ми рахували, Стефа Михайлівна? Щось сімсот, сімсот з чимось гривень в місяць, а зараз вона платить п'ять тисяч.
Чого, а чого так знаєш?
В неї було під промисловість, і воно так рахувалося під промисловість.
А вона перевела
Ми перевели, але ще тоді оцінка та не була, набрала чинності. І на, ну, нова оцінка набрала чинності СЕ призначення оця з нового року. І в неї зараз нормативна грошова оцінка її земельної ділянки становить сімдесят одна тисяча сімсот десять гривень. Ну, тобто від цієї сімдесят одної тисячі треба взяти дванадцять відсотків, ну, Та й все, вона до нас звернулася.
дванадцять.
Таким чином підготовлено проект рішення внести зміни до договору оренди землі від двадцять сьомого нуль другого дві тисячі дев'ятнадцятого року зі змінами вже від двадцять четвертого року, укладеного з ТОВ «Поберезьке тепличне господарство» щодо земельної ділянки площею два з половиною гектари для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, що розташована за адресою вулиця Шевченка, сімнадцять А в селі Побережжя Єзупільської селищної ради, та викласти в наступній редакції. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки встановлюється згідно з витягом з технічної документації нормативно-грошової оцінки земельних ділянок і становить сімдесят одна тисяча сімсот десять гривень двадцять чотири копійки. Орендна плата вноситься орендарем виключно у грошовій формі у розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки землі, що становить вісім тисяч шістсот п'ять гривень двадцять три копійки на рік або сімсот сімнадцять гривень десять копійок щомісяця. У разі зміни нормативно-грошової оцінки земельної ділянки розмір орендної плати підлягає автоматичному перегляду без необхідності укладення окремої додаткової угоди про внесення змін до договору. Доручити селищному голові Ігорю Лукашевичу укласти відповідну додаткову угоду з ТОВ «Поберезьке тепличне господарство». Тепер наступне питання. Це вже людські йдуть. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства в селі Стриганці, Кашалабі Марії Іванівні, п'ятдесят сотих, урочище Синівські. Для ведення товарного сільськогосподарського виробництва село Стриганці, Пицик Оксані Миколаївні, шістдесят сотих, урочище Кривий Лан, Довге, Балагура Євгенія Йосипівна, двадцять три сотих, урочище Долина.
Людмила Богданівна, там поправка, то Пецик Оксані теж О С Г. Там, так.
Тож все, а що в е, цьому?
А що вона Миколаївна Миронівна?
Миронівна, Мирославівна.
А ну, як, як в заяві пише?
Зараз.
Володь,
От, от тут є книжка, тут є.
Є.
Ще доєднався член комісії.
Всім доброго дня, вибачте за запізнення.
Будь ласка, знайомтеся.
нічого, ми вже переглянули. І тут є проекти рішення, які ми вже зачитали.
Кашалаба для ведення, Кашалаба для ведення О С Г, так?
О С Г.
Ні, Пицик Оксана Миколаївна.
Пицик Оксана
Теж О С Г.
Не Миколаївна вона?
Миколаївна для ведення особистого селянського господарства.
Мирославівна. О, ОСГ і Мирославівна вона.
Мирославівна.
Так.
Ну, я взяла Стефа Михайлівна.
Помилилась.
Так. Так, село Довге, Балагура Євгенія Йосипівна, двадцять три сотих, урочище Долиниця для ведення товарно сільськогосподарського виробництва.
Товарно сільськогосподарського виробництва.
Так.
Так.
Тепер затвердження технічної документації землеустрою та передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Селище Єзупіль. Гривінська Марія Миколаївна, площа нуль нуль вісім шістдесят один по вулиці Степана Бандери, шістдесят. Гривінська Оксана Павлівна, площа нуль чотирнадцять дев'яносто три по вулиці Незалежності.
В селі Побережжя Когутяку Богдану Івановичу двадцять п'ять сотих по вулиці Дністровська, тридцять шість. Білан Марії Васильівні, площа нуль нуль сім по вулиці Франка, два. Стриганці Ма- Мацьківському Олександру Сергійовичу, площа нуль двадцять нуль двадцять два двадцять чотири по вулиці Незалежності, дев'ять. Калин Вірі Тимофіївні, двадцять п'ять сотих по вулиці Царинка, сорок дев'ять. Дворській Ганні Григорівні, площа нуль шістнадцять тридцять по вулиці Гірська, одинадцять. Полюже, так, село Довге. Полюжешній Ганні Михайлівні.
Пошелюжні.
Шалюжні.
Пошелюжній, Пошелюжній Ганні Михайлівні, площа нуль десять шістдесят п'ять по вулиці Франка, тридцять сім. Косар Галині Степанівні, площа нуль нуль дев'ять тридцять два по вулиці Івана Франка, тридцять вісім. Протез Галині Васильівні, площа нуль двадцять два шістдесят сім по вулиці Зарічна, тридцять два. Левицькій Марії Федорівні, площа нуль нуль п'ять п'ятдесят дев'ять по вулиці Шевченка, двадцять три. Це всі питання, які ну, з першого по п'яте. Можете голосувати або давати якісь запитання.
М? Є питання? Голосуємо.
Так.
Чотири за.
Тепер розгляд звернень, розгляд заяв. До нас зараз є дві заяви, які я не подала до вас на і не, ми не підготували проект рішення, враховуючи наступне. До нас звернувся директор П П «Сантехкомплект М» Драбчук Михайло з проханням надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль нуль один вісімдесят п'ять за адресою вулиця Степана Бандери, п'ятдесят для обслуговування будинку по вулиці Степана Бандери, сорок вісім з метою викупу земельної ділянки для обслуговування будинку. По-перше, земельна ділянка по вулиці Бандери, п'ятдесят є сформована і належить Єзупільській селищній раді. Вона має кадастровий номер. На цю земельну ділянку вже надано сервітут, право проходу проїзду пану Драбчуку, ну, П П «Сантехкомплект М», який закінчується на наступний рік, тому що дали на п'ять років. З ним тоді, коли він вже попередньо писав заяву, ми говорили, що можна розглянути питання щодо безстрокового сервітуту або продовжити термін дії цього сервітуту, ну, але зараз це недоцільно, оскільки він ще має рік часу і він ще рік як дійсний. Тому десь пропонується на наступний рік, можливо, якщо йому рекомендувати, нехай до нас звертається за таким питанням. Наступне. Також звертається директор П П «Сантехкомплект М» Драбчук Михайло з проханням надати дозвіл на зміну цільового призначення земельної ділянки земель промисловості в категорію земель землі житлової та громадської забудови. Земельна ділянка є у його власності. Він до нас звертається з такою заявою. Згідно статті двадцятої Земельного кодексу України, земельна ділянка, яка є власності, зміна цільового відбувається за рішенням власника. Таким чином, йому рекомендується і буде рекомендовано звернутися до розробника документації землеустрою, нехай розробляє відповідну документацію, після чого подає до нас на затвердження і буде розглядатися та документація. Йому не потрібен наш дозвіл для зміни цільового призначення.
От такі десь тому ці питання не давалися і не готувалися проекти рішень.
Ну то все, то напишіть йому відповідь, так як ви сказали, спертеся на закон на, на статті, то й все.
Добре, ми тоді підготуємо.
Ми йому об'ясните відповідь.
Так, наразі питання порядку денного вичерпано, більше немає питань щодо земельних, для земельної комісії.
Все, дякую за увагу тоді. До зустрічі на суді.